Вітаю вас, друзі, Божих благословіння. Нехай Бог оберігає, де ви знаходитесь, і хочу з вами поділитися о том, що надихна, надихає моє сьогодні серце. Це слово від наших священників. Я лишу в описі це відео для вас, щоб ви могли також переглянути те, що є границі. І є Богом установлені границі, які не потрібно порушувати. Границі у нашої держави, границі, як у військового, які повинно дотримувати кожен військовий. Да? Є обов'язки керівництва, в сім'ї є обов'язки між чоловіком і дружиною, з дітьми. У всьому є відповідальні люди і обов'язки у кожного для того, щоб був мир. Але якщо хтось порушує це, ці обов'язки, то приходить хаос. І тому і кажуть, чому приходить війна, чому приходить безбожжя, бо порушує хтось е, обов'язки і думає, що це так е, пройде мимо. Але е, приходить, приходить наказання. Тому, щоб не було наказання, потрібно жити так, як установив Господь нам в своєму слові, щоб ми жили по Його слову, щоб ми дійсно виконували це слово в чистоті, в святості і могли наслідувати вічне життя з Ним. І я бажаю, щоб ви, у вас був завжди Божий мозок, да, світ і разум, щоб дійсно Господь там царював. Бо хороший приклад, в день ми можемо бачити, а вночі нам потрібно світло. І світлом являється це Слово Божє. І світлом завжди нам допомагає. Тому я бажаю, щоб ви приходили до світла, приходили до Господа в покаянні. І Господь був вашим помічником у всьому. І я лишу це відео в описі. І підписуйтесь на канал, пишіть мені. Буду радий спілкуванню. Нехай Господь оберігає і хранить вас, і Божя милість, і благодать. Амінь.